Привіт, друзі! Мене звати Наталія Вільчинська, і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі, де я веду прості розмови про дуже-дуже складний маркетинг. Я вже думала, що усі теми про штучний інтелект повністю переважать усі інші в маркетингу, але сьогодні, після того, як посадила голос, пояснюючи компаніям, чому маркетинг та продажі мають співпрацювати, як взагалі побудувати цю систему всередині бізнесу, коли маркетинг готує підґрунтя для продажів, а команда з продажів виконує свою частину роботи. Ця тема стара як світ, <laughs> мабуть, <laughs> і досі така ж сама актуальна, і мені дуже складно уявити, як можна обійтися без цих знань, і тому я вважаю, що нам потрібно їх обговорювати. І так як в мене є такий майданчик, сьогодні я хочу поговорити саме на цю тему. Ні, я не хочу сьогодні розбиратися, хто головний, хто керує, маркетинг чи продажі, тому що на корпоративному рівні, в великих компаніях це постійна байка і реальність, тому що справді виникає ряд таких ситуацій, які змушують визначати або змушують конкурувати відділ маркетингу і продажів, і завжди якісь там моменти перекручуються, хтось тягне на себе частину не своєї роботи, тому що це вимагається не просто так, що всі такі вредні і щось роблять не те. Просто така логіка, така специфіка, така взагалі організація цього процесу, де маркетинг розмивається трошки з відділом продажів, і продажі заходять на територію маркетингу. І там справді відбувається батл. Я маю якийсь уже пояс у таких битвах, <laughs> тому можу на правах людини з досвіду вам про це розповідати. Але сьогодні я більше хочу поговорити загалом про ролі маркетингу та продажів, що базово потрібно знати про ці два види діяльності. Багато хто думає, що маркетинг і продажі – це одне й те ж саме, але це абсолютно дві різні сфери, і якщо вони не побудовані як слід, і якщо вони не взаємодіють між собою, бізнес гарантовано буде втрачати гроші. Давайте проговоримо про базову різницю між маркетингом і продажами. Мабуть, найпростіше пояснення, що робить маркетинг, це створює попит та приводить зацікавлених клієнтів. Тоді як продажі більшою мірою вже співпрацюють з людьми, які вже готові купити і закривають цю угоду. Залежно від сфери бі ту бі, бізнес для бізнесу, чи бі ту сі, бізнес до користувача, будуть певні відмінності, але загалом таке пояснення буде коректним для обох випадків. В професійних жартах ми порівнюємо маркетинг із риболовлею, в той час як продажі із діставанням риби із водойми. Коли я консультую підприємців, мені часто ставлять питання, Кого треба найняти першим? Менеджера з маркетингу чи менеджера з продажів? Я завжди відповідаю, що це треба зробити одночасно. І у тих випадках, коли новий клієнт наймає нашу агенцію для мультиканального маркетингового просування, на стратегічній сесії я завжди приділяю увагу питанню, чи має ця компанія відділ продажів або фахівця з продажу. І якщо вона його не має, то ми завжди даємо рекомендацію шукати таку людину якомога швидше. І коли бізнес запитує, а в кого треба вкластися в першу чергу, знову ж таки, я пояснюю, що як маркетинг без продажів це не дуже правильно, так, і продажі без маркетингу це теж не дуже ефективно. І у всіх випадках, коли бізнес приймав рішення рухатися тільки з маркетингом, ми все одно приходили до моменту, що виникала нагальна потреба знайти фахівця з продажів, і підприємці, пригадуючи нашу першу розмову, перше знайомство, там першу стратегічну сесію, де я пояснювала, чому нам критично необхідно співпрацювати з сейлз-менеджером, вони починають визнавати, що так, ви були праві, і шкода, що в той момент ми ще були не готові найняти цю людину, але треба було вже починати її шукати. Бо поки базові стратегічні питання вибудовуються, поки оновлюється бренд чи створюється новий бренд для просування, поки відбуваються насправді такі початкові маркетингові роботи, це класний час, щоб пошукати одразу відділ продажів, фахівця з продажів, і тоді, коли вже буде що просувати, <laughs> будуть у штаті люди, які зможуть вже працювати із лідами, які залучить маркетинг. У випадку, коли бізнес хоче починати з менеджера з продажів і не готовий наймати маркетинг, не готовий будувати маркетинг, просувати бізнес, швидше за все, ймовірно, і це вже просто висновок <laughs> на практиці, і не тільки мій, що менеджер з продажів, він точно зіштовхнеться з проблемою холодного продажу, коли доведеться кожному потенційному клієнту проводити пояснення. І це завжди складніший шлях, тому що люди вірять більше брендам, яких вони впізнають, і саме маркетинг, він виконує цю роль, він робить бізнес впізнаваним, бренд впізнаваним. І, відповідно, теплий клієнт, той, який знає про ваш бренд або може легко його знайти і подивитися, познайомитися з ним після зустрічі із менеджером з продажу, він більш лояльний і він легше приймає рішення. І так само маркетинг, якщо в компанії немає менеджера з продажів, не побудовані процеси з продажів, він втрачає свою ефективність. Якщо у компанії немає чіткої системи продажів, маркетингові ліди будуть зливатися.
Це означає, що ваш маркетолог може запустити величезну кількість різних рекламних кампаній, залучати різних зацікавлених людей, які проявляють інтерес до вашого продукту, до вашої пропозиції, але через те, що або відсутня людина, яка має зв'язуватися з ними, контактувати і вести їх до купівлі, або процеси побудовані таким чином, що менеджер є або людина, яка за сумісництвом виконує функцію продажів, вона просто не є ефективною. І бізнес втрачає кошти, тому що зацікавлений лід та людина, яка висловила свою зацікавленість у вашому товарі чи послузі, вашому продукті, вона не отримує правильного супроводу після заявки. На жаль, просто щоденна практика, коли ми аналізуємо ситуації або перебуваємо іноді навіть в таких ситуаціях, коли бізнес отримує гарні ліди, гарне зацікавлення з боку цільової аудиторії, залишає заявки, реагує на лідогенераційні рекламні кампанії, але ця інформація просто лягає статистикою і буває навіть взагалі не оброблена бізнесами. А якщо обговорювати, чому це трапляється в малому бізнесі, просто люди не знають, що таке функція продажів, не розуміють, як відбувається цей процес з боку бізнесу, є просто користувачами, які аналізують, як би їм хотілося. І ми можемо почути абсолютно різні відмовки, чому втрачаються ліди. До прикладу, нам написало занадто багато людей, ми фізично не можемо обдзвонити цих людей. Або, наприклад, підприємець каже, я найкраще реагую на листи. Нам надійшли заявки, так, там були номери телефонів, але я не люблю телефонувати, у мене немає кому телефонувати, тому ми просто написали їм листи. У великому бізнесі такі проблеми виникають рідше, тому що там зазвичай є фахівці, які виконують ці функції, але там теж є ряд <laughs> нюансів, специфік, чому в результаті маркетинг передає велику кількість лідів, які мають потенціал, і не отримує, до прикладу, зворотнього зв'язку від відділу продажів про релевантність цих лідів. І тоді маркетинг не може ні оптимізувати рекламну кампанію, яка привела таку кількість лідів, тому що вона не має відгуку, чи вони взагалі справді правильні люди, чи, можливо, рекламна кампанія спрацювала неякісно, або, можливо, рекламний креатив пояснив щось, зацікавив оцих людей з якогось приводу, але компанія пропонує щось інше. І це дуже класний сигнал для компанії, для маркетологів, про те, що конкретно шукається цільова аудиторія, і, можливо, це може вплинути навіть на продукт компанії. До прикладу, ви пропонуєте ось такий набір сервісів, але щось змінилося на ринку, щось сталося з вашим сильним конкурентом, і люди побачили рекламу, побачили вашу пропозицію, але поцікавились, чи можете виконати ви для них щось трошки інше. <laughs> І таких запитів дуже багато. І якщо аналізувати такі ситуації, в мене в досвіді вони траплялись дуже часто, це завжди майже впливало на переорієнтацію бізнесу на новий попит. І от уявіть ситуацію, коли маркетологи зібрали за допомогою рекламних кампаній, виконали свою роботу, вони зібрали величезну базу лідів, які виразили зацікавленість в цьому продукті, але не отримали абсолютно ніякого зворотнього зв'язку від відділу продажів. Як вони можуть рухатися далі? Тобто вони можуть або продовжити цю кампанію і не знати, чи вона ефективна насправді, чи ні. Це просто вже тоді формальний, банальний діджитал-маркетинг. Ось така вартість, ось така кількість, ось ми зробили це. Тобто звітність іде за кількісним показником і ніяк не валідується за якістю. Ну і в великому бізнесі, як в середньому, але й в малому, мабуть, найбільша проблема саме з продажами особисто в мене, в моєї команди була в тих випадках, коли задачі з продажів делегувалися комусь за сумісництвом. І більшою мірою тим людям, які нічого не знали про продажі і сприймали ось цю систему задач, яку треба виконати для того, щоб відбулися продажі, просто як вирвані задачі. Нам сказали зробити розсилку, ми зробили розсилку. Нам сказали зателефонувати, провести якусь там зустріч, ми її провели. Нам сказали написати <laughs> від свого імені якийсь там пост для того, щоб його запустили в рекламу. Ми це виконали. Але немає розуміння ось цієї системи, як відбувається визначення цільової аудиторії, сегментування, персоналізація пропозиції для кожного сегменту. Немає розуміння, які інструменти, немає розуміння, які інструменти найкраще використовувати для досягнення цієї цільової аудиторії. І дуже-дуже багато чого. І, на жаль, це завжди призводить до втрати ефективності. І я завжди звертаю увагу наших клієнтів, власників компаній, підприємців, які будують ці процеси, що це все одно час, який ви оплачуєте. Ви оплачуєте або якісну роботу фахову, або неякісну нефахову. Ви все одно сплачуєте. <laughs> Тому краще платити за професійні послуги від людей, які володіють відповідними знаннями та досвідом. І ефективність в тому, щоб знайти класних досвідчених людей на цю ланку роботи, яка для них є зрозумілою, де вони можуть реально зробити класний ривок.
А те, що долучати людину, яка взагалі нічого не знає, що, як там це працює, і смикати її, навантажувати її, а потім критикувати за відсутність результатів, ну, це, це, це класно для порівняння, що, що ви хочете. Для маркетингу у мене теж є завжди така страшилка для наших клієнтів, що вам доведеться робити дуже багато чого, і тому краще розібратися, що швидше приведе вас до результатів, бо якщо робити стільки роботи, то хотілося б, щоб вона <laughs> принесла результати. І саме тому я колись і почала адаптовувати підхід маркетингової стратегії, загальний метод для підприємців, для того, щоб пояснити їм, як це працюватиме для них в системі, як це скоротить їхній час на досягнення результатів і як вони можуть керувати цими результатами. І на початку цього відео я згадала про те, що маркетинг він може конкурувати із продажами, так само, як і продажі з маркетингом, тому що ми маємо якісь однакові завдання інколи. До прикладу, маркетинг запускає рекламні кампанії, але менеджер з продажів так само може запускати рекламні кампанії, тому що він має тестити, як йому легше досягнути цільову аудиторію, і він, коли персоналізував якесь повідомлення для певного сегменту аудиторії, він може самостійно реально поспішити і запустити цю рекламну кампанію. Або буває, що в компаніях виділяється бюджет окремо. Окремо на маркетинг такий, який будує впізнаваність, і окремо на маркетинг, який працює на залучення лідів. Дуже часто це саме трапляється в бі ту бі бізнесах. Якщо бізнес має імейл-контент розсилку, до прикладу, має велику базу клієнтів, і маркетологи створюють інформативні контент-розсилки для того, щоб спілкуватися з цільовою аудиторією, для того, щоб легенько так давати інфо, якісь приводи до продажів, для замовлення якихось товарів чи послуг, то відділ з продажів може вести пряму розсилку або працювати саме із тригерною розсилкою, яка йде від, до прикладу, e-commerce сайту. Та розсилка, яка реагує на дії клієнта на сайті. Людина поклала щось в кошик, їй відправлено лист тригерний, що у вас щось залишилося в кошику. Цей клієнт здійснює замовлення, і тоді з цією базою працює саме менеджер з продажів, не маркетолог. Маркетологи, вони мають звіт про фінальні вже результати, скільки людей замовило, на якому етапі люди відсіялися, скільки кинутих кошиків, до прикладу, звідки прийшли ці люди, такі дані. Але безпосередньо із замовленням працює менеджер з продажів. І також, я думаю, певна плутанина буває, виникає, тому що люди мають Перехресний досвід. <laughs> Наприклад, я як маю досвід у маркетингу і продажах, то я, звичайно, завжди відповідаю про маркетинг і дуже часто доводиться клієнтам наголошувати, особливо коли в них немає відділу з продажів ще, що зараз тільки все розвивається, я підказую, що вам потрібен менеджер з продажів, і пояснюю, що ми маркетингова агенція, і хоча ми знаємося на продажах, тому ми там ефективні, але ми надаємо суто маркетингові послуги, відповідаємо за частину маркетингу, відповідно, приносимо результати саме, які є нашим завданням в маркетингу. І так, коли є менеджер з продажів або відділ з продажів, ми з ними співпрацюємо зацікавлено, проактивно, і ми в цьому дуже ефективні. Але не може директор з маркетингу відповідати за продажі в компанії, де немає продажів. Але не все так страшно, позитивних випадків все-таки більше, попри те, що сьогодні відбулися ці розмови, і я розумію, що це дуже важливо пояснювати людям, це нормально не мати цього досвіду. Чому я можу це пояснювати? Тому що я працювала в різних компаніях, де були різні моделі, як це працює, і консультуючи щомісяця велику кількість різного бізнесу, я, звичайно, маю цю інформацію і маю розуміння, як для кожного бізнесу побудувати унікальну ефективну систему. Бо, звичайно, немає такого, що бізнес там треба п'ять маркетологів, ось, <laughs> треба шість менеджерів з продажів, ось, треба там зірковий директор з маркетингу з досвідом діджитал-маркетингу та штучному інтелекті, до прикладу, і там керівник відділу продажів з тотожним досвідом в тотожній ніші. Це, звичайно, ідеальна модель, ідеальна ситуація, але реалії такі, що завжди треба шукати щось таке індивідуальне рішення, але яка б не була ситуація, я завжди наполягаю, що це маркетинг плюс продажі. І якщо підприємцю доведеться певний час тягнути все самостійно, то для того, щоб отримати результати, йому треба навчатися або консультуватися як з питань маркетингу, так і з питань продажів. Маркетолог може вам дати слушні поради про продажі, так само, як і гарний менеджер з продажів, фахівець продажів дасть вам дуже слушні поради з маркетингу. Але для того, щоб це було доцільно і ефективно, це має йти паралельно. І якщо говорити про те, як правильно налаштувати співпрацю маркетингу із продажами в компанії, це справді має бути співпраця. Це не послухати одних і послухати інших, а це організувати спільну зустріч, де кожен має свою думку і спільно домовляється про спільний план дій. Також для такої співпраці потрібно створити певні автоматизації, треба мати сі ар ем спільну, треба мати спільні, до прикладу, онлайн-документи, де обидві сторони можуть як вносити свою інформацію, так і редагувати, додавати свої коментарі. Тому, швидше за все, найефективніший формат співпраці, особливо в наших умовах онлайн роботи, то це точно якась онлайн-система, сі ар ем-система, це якісь спільні дашборди, таблиці, де кожна частина команди знає, що вона туди вносить, і інша сторона бачить, що відбувається для того, щоб відбувалася співпраця. Наостанок хочу пригадати фразу, яку я так поетично зліпила перед нашою зустріччю із відділом, до речі, продажів компанії клієнтів. Це міжнародна компанія, і щось я хотіла пояснити, і мені така, знаєте, фразочка <laughs> прилетіла, десь її в інтернеті побачила, але вона була про психологію, але я її перенесла на маркетинг. Що маркетинг – це посадити садок, а продажі – це впіймати метеликів. Мені цікаво, чи тема продажів є актуальною для вас, що ви хотіли більше дізнатися про це, і, мабуть, в якій сфері ви працюєте, тому що це має критичне значення. Обов'язково також підпишіться на наш канал, поставте лайк та поділіться цим відео з тим, кому воно може бути корисним. Я бажаю вам гарного настрою, до наступної зустрічі!